Група.
А, вибачте, да, щось я переплутала. Да, то, точно. Четверта група, поїхали, хлопці. А, і дівчата, і Мирослава, да. Бо, боже мой, я щось переплутала з третьою групою вас на загал. Все, поїхали, троє.
Обговорюючи наступного потенційного світового лідера, основними претендентами у нас були Китай та Індія. Якщо говорити про Китай, то він вже є другою за величиною економікою світу, і його зростання протягом останніх десятиліть було вражаючим. Країна має величезний внутрішній ринок, потужну виробничу базу та активно інвестує в технології та інфраструктуру. Проте Китай стикається з викликами, такими як старіння населення, зростання державного боргу та геополітична напруженість. В той час Ін для подальшого розвитку ми все ж обрали Індію. У неї теж є різні проблеми, такі як бідність, нерівність та інфраструктура, проте, на нашу думку, вона має найбільший потенціал стати наступним лідером світової економіки. Її молода робоча сила, зростаючий внутрішній ринок та активні інвестиції в технології створюють міцну основу для майбутнього зростання. Давайте більш детально розглянемо Індію та чому саме вона має значний потенціал для того, щоб стати наступним лідером світової економіки і коли це може статися.
Розглянемо країну за факторами, що стали причинами виходу деяких країн в світові лідери. Енергоносій. Індія значною мірою залежить від вугілля, яке забезпечує основу її енергетичної безпеки, але створює серйозні екологічні виклики. Країна є великим імпортером нафти, що робить її вразливою до коливань світових цін. Індія активно інвестує у відновлювальну енергетику, особливо сонячну та вітрову, прагнучи до диверсифікації енергетичних джерел. Технології. Індія є глобальним центром I T-послуг, є потужним сектором програмного забезпечення та аутсорсингу. Фармацевтична промисловість Індії відіграє ключову роль у виробництві доступних лікарських засобів. Індія демонструє значні досягнення в космічних технологіях з успішними місіями, що підтверджують її науковий потенціал. Світове значення національної валюти. Індійська рупія поступово зміцнює свої позиції на міжнародній арені, відображаючи зростання економічної потужності країни. Рупія має важливе значення в регіональній торгівлі, особливо в Південній Азії. Індія докладає зусиль для розширення використання рупії в міжнародних розрахунках, прагнучи до збільшення її глобального впливу.
Е, Перейдемо до основних факторів, що сприяють розвитку Індії. Е, Демографічний дивіденд. Молода та зростаюча робоча сила Індії є значною перевагою, подібною до тієї, яку мали США в двадцятому столітті. Велика кількість молодих людей сприяє розвитку внутрішнього ринку та збільшенню споживчого попиту. Е, Зростання середнього класу. Швидке зростання середнього класу в Індії створює величезний внутрішній ринок для товарів і послуг. Це сприяє розвитку різних секторів економіки від роздрібної торгівлі до технологій.
Е, Розвиток технологічного сектору. Індія є світовим лідером у сфері інформаційних технологій, особливо в галузі програмного забезпечення та послуг. Країна активно інвестує в цифрову економіку, включаючи електронну комерцію, фінтех та інші інноваційні сектори. Е, Урядові реформи. Уряд Індії проводить реформи, спрямовані на покращення бізнес-середовища та залучення іноземних інвестицій. Ініціативи, такі як Make in India та Digital India, сприяють розвитку виробництва та цифрової інстр- інфраструктури.
Прогнозувати точний час, коли Індія стане лідером світової економіки, складно. Це залежить від багатьох факторів. Однак багато експертів сходяться на думці, що Індія має потенціал стати однією з трьох найбільших економік світу протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років.
Для того, щоб Індія досягла лідерства, необхідно вирішити ряд проблем, таких як: бідність та нерівність. Незважаючи на економічне зростання, значна частина населення Індії живе за межею бідності. Особливо це стосується сільських районів. Також існує велика нерівність у розподілі доходів, що призводить до соціальної напруги. Інфраструктура. Індійська інфраструктура, включаючи дороги, залізниці, порти та енергетичну мережу, потребує модернізації. Недостатній розвиток інфраструктури стримує економічне зростання та залучення інвестицій. Екологія. Індія стикається з серйозними екологічними проблемами, включаючи забруднення повітря та води, а також зміну клімату. Ці проблеми завдають шкоди здоров'ю населення, що знижує продуктивність робочої сили. Зміна клімату може призвести до стихійних лих, які завдають збитків економіці.
М, Підсумуючи все вищесказане, можемо сказати, що, на нашу думку, Індія має дуже високі ста- е, шанси стати наступним світовим лідером в середині цього століття. Проте важливо відзначити, що лідерство може означати різні речі. Це може бути В В П, технологічне лідерство, вплив на світову політику тощо. Можливо, ми побачимо не одну домінуючу країну, а кілька регіональних центрів економічної сили. Майбутнє світової економіки залежить від багатьох факторів і важко зробити точний прогноз. Е, Дякуємо за увагу.